Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про домашніх птахів. Це птахи, які живуть на сільському подвір'ї. Ми про них піклуємось, годуємо їх, тому що вони не зможуть жити без людини. Існує дуже багато домашніх птахів. Сьогодні я вас познайомлю з куркою, гусями, індиками та качками. Ось це, наприклад, курка.
На подвір'ї курочки ціпу, ціпу, ціп. Ось Маринка й Юрочка кришать ціпкам хліб. Ціпки бачать кришечки, дзьобики тук-тук. Весь шматок, ой лишенько, вихопили з рук.
А це гусі.
Гелготіли ранком гусі і просили у Ганусі то водички, то зерна. Аж втомилася вона. Каже: бабцю, поможи, гусям що-небудь скажи, хай нічого вже не просять, їсти й пити їм вже досить.
А це індюки.
А за ними індичатка, пасли їх малі дівчатка.
А це в нас, малята, качки.
Качка-крячка йде у воду, не зважає на погоду. Але як зима приходить, качка в воду не заходить. Відліта у теплий край. Качко, зиму зустрічай.
Давайте згадаємо, про кого я сьогодні вам розповідала. Правильно, про домашніх птахів. А про яких саме птахів домашніх ви сьогодні дізнались? Так, це кури, гусі, качки та індюки. На цьому наше заняття добігає кінця. До нових зустрічей!